Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про ситуацію на фронті та про те, як її змінюють безпілотники, добрі безпілотники, FPV безпілотники, ті безпілотники, які часом приносять благодатний вогонь на територію терористичної федерації. Говорити ми будемо з Юрієм Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї ОШБР. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, знаю, що вам відомо, що відбувається на Харківському напрямку. Власне, про це б хотіла поговорити і з цього б хотіла розпочати, тому що Генштаб каже, що ситуація на фронті, вона є важкою, і ми самі бачимо, і ми бачимо, як окупанти зараз і росіяни, які є окупантами, нашими ворогами, ідуть вперед і просуваються. Бачимо ситуацію і на Курахово не дуже, і на Покровську. Давайте з вами поговоримо, зосередимося на Харківському напрямку, тому що перед Новим роком, перед настанням 25-го року, так само ми бачили активні обстріли Харківщини кабами і навіть говорили і російські пропагандисти в тому числі, що вони планують іти на Харків. Давайте про харківський напрямок, яка зараз там ситуація у наших Збройних сил України і що там хоче робити противник.
Харківщина, вона не є одноманітною по інтенсивності ворога ведення бойових дій. Тому я предметно скажу про ті відтинки фронту, де безпосередньо наш батальйон виконує бойові завдання. Перший відтинок – це Липецька громада, населений пункт Глибоке, де в травні місяці 24-го року противник розпочав харківську наступальну операцію і на цих рубежах був зупинений. З того періоду часу ворог намагався різними силами, способами та засобами досягти бажаний результат, а саме скоротити відстань між своїми позиціями і адміністративними межами міста Харкова. Проте успіху за весь цей період часу ворог не мав. На тих рубежах, на яких був зупинений в травні місяці 24 року, там і залишається, за винятком. Перед Новим роком були проведені ряд заходів 92-ї окремої штурмової бригади, 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія», в результаті якої вдалося ворога більш ніж суттєво посунути з ряду позицій. І не просто вибити, а зайняти ці позиції і закріпитися. Це є принципово важливо. Чому? Тому що вибити ворога з позиції при сучасних технологіях і безпілотних систем – це завдання, з яким можна вправитись при злагодженій роботі, правильно зорганізованій, достатньо оперативно швидко. А от зайти на позицію, закріпитися, закопатися і утримати її, не допустити, щоб противник зворотніми ударними штурмовими діями вибив підрозділи Сил оборони, це завдання дуже-дуже складне. Бо коли ми займаємо позицію, всі розвідувальні засоби, вогневі засоби, такі як міномети, артилерія, безпілотники з скидами, FPV-дрони, вони спрямовуються на те, щоб звідти вибити нашу піхоту. Але силам оборони вдалося закріпитися, і незважаючи на те, що ворог намагається і по цей день повернути собі втрачений стан та положення, успіхів на полі бою немає. Додатково противник застосовує свої диверсійно-розвідувальні групи, зокрема вздовж лінії державного кордону з Російською Федерацією, де зараз не точаться активні бойові дії. Ворог не може отримати результат в лоб, і як наслідок він намагається шукати інші рішення і ті шпарини в обороні сил оборони, які потенційно можуть бути. Такі групи противника також викриваються силами оборони, зокрема представниками спеціальних служб, і як наслідок дехто знищується, дехто, не усвідомлюючи того, починає працювати на результат, забезпечуючи необхідне для сил оборони. Що стосується іншого відтинку, Куп'янщина, ситуація набагато динамічніша і складніша. Противнику вдалося з вересня по грудень місяць утворити клин, розрізати бойові порядки сил оборони і зайти в населений пункт Кругляхівка. Проте, ті, хто зараз будуть переглядати карту, я впевнений, що люди, скоріше за все, подивляться публічну карту, ви маєте розуміти, якими силами і засобами противник здобув цей результат. Для того, щоб зорганізувати цей клин, ворогу необхідно було знищити більше 100 одиниць техніки на полі бою, своєї техніки, яка приймала участь в ударно-штурмових діях. Тобто це танки, БМП, БТР. Тепер давайте поговоримо про піхотні підрозділи противника. Стільки їх залишилося в полях для того, щоб досягти цей результат. На кожній бронемашині мінімум 5 піхотинців. Півтисячі – це тільки ті, які рухалися на техніці. Якщо казати про високоманеврену, це двоколісні мотоцикли, баги, буханки, піше накопичення. Об'єктивно, ми, коли тільки впало листя, проводили обльоти маршрутів затягування противника, які перебувають під спостереженням Сил оборони нищиться. І ми нарахували тільки в одній посадці те, що можна побачити. Коротко, до 200 метрів довжиною і достатньо вузька. 139 тіл окупантів.
Ви маєте розуміти, що всі тіла ворог не забирає, але і на полі бою вони не залишаються. Якісь розщепляються на атоми в результаті нанесення вогневого ураження, а якісь з'їдають хижі тварини і, зокрема, домашні тварини, такі як свині. Розбивали угіддя людей, розбивали хати, як наслідок тварини зараз активно з'їдають окупанта на полі бою, який зазнав смерті, тому що прийшов на нашу землю. Відповідно, рухаємося далі. Противнику визначили завдання до 1 листопада розширити клин і зайти на Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий для заняття лівобережного плацдарму на Куп'янщині і підготування заходів щодо форсування річки Оскіл з подальшим виходом на правий берег. Ці всі заходи противник супроводжує шквальним вогнем артилерії, працюють його безпілотні системи і, зокрема, керовані авіабомбами. До дозволу, наданого Україні по застосуванню високоточної зброї в глибину Російської Федерації, інтенсивність обстрілів самого міста Куп'янськ керованими авіабомбами, а також прилеглих міст, сіл і, зокрема, передових позицій була надзвичайно висока. Зараз вона також залишається, але відсотково стала дещо нижче. Чому так відбулося? Тому що авіація противника, розуміючи, що в них може прилетіти ракета, що в них може прилетіти український дрон дальнього радіусу дії, так чи інакше вимушена мігрувати і вимушена дещо сповільнити свої темпи роботи, оскільки вони знаходяться вже не просто під прицілом сил оборони, а під вогневим контролем певною мірою. Таким чином, ворогу не вдалося виконати завдання до 1 листопада. Далі приїхали генерали в далекий тил, проводили там шикування, строєві огляди, діставали військовослужбовців з органів забезпечення і також надавали все нові резерви для того, щоб виконати це завдання і зробити подаруночок диктатору Путіну до Нового року. Сьогодні ми маємо 6 січня, противнику завдання по виходу на Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Лівобережний не вдалося зробити. Якщо казати про клин, який вони організували до населеного пункту Кругляківка, противник намагався розширити його в напрямок Колесниківки, але був блокований першою бригадою оперативного призначення Буревій. І не просто блокований, з Колесниківського лісу майже повною мірою перша бригада оперативного призначення противника вибила. Противник штурмує постійно, але ці атаки вдається відбивати злагодженою роботою. Якщо казати нижче по течії, до напрямку Лозової, Загризова, за останній період численними штурмами противник мав часткові успіхи, але повною мірою оволодіти населеним пунктом Загризова ворогу так і не вдалося. Якщо казати про Лозову, ситуація максимально складна, але також вона залишається під контролем сил оборони. Тому скажу вам відверто, що зупинення противника на полі бою – це такий глобальний процес, в який входять дуже багато факторів, зокрема, до яких дотичні і наші глядачі. Тому що успішне виконання бойових завдань – це надійне планування, виконання структурними підрозділами сил оборони. І це стає можливо все при тому, коли в тебе є вдосталь засобів, якими ти можеш дистанційно, зокрема, бити ворога. За рахунок підтримки української нації, всіх, хто залишився в Україні, хто працює, хто сплачує податки, хто допомагає силам оборони, хтось донатить, хтось постом, перепостом. Це все дає нам мінімально необхідний ресурс для високоефективного виконання бойових завдань. Тому ви можете знайти так.
Пане Юрію, я б хотіла детальніше про ось цей ресурс, тому що справді ранок кожного свідомого українця починається з доната або обід починається з доната. І я вчергове наголошую, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий, кожен донат – це очі часто наших хлопців, колеса хлопців та дівчат, так, які знищують ворога. Стосовно ось, власне, безпілотників. Ви як командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», ми з початком повномасштабного вторгнення і в Україні, і, мені здається, в світі зрозуміло, що це зовсім інша війна. Ця війна не подібна на жодну з війн, і тут велике, велике значення мають безпілотники. Але знаємо так само, що наш ворог, він вчиться у нас от стосовно безпілотників, які зараз в Україні є безпілотники свої, і наскільки наші розробки кращі, або, можливо, десь ми не встигаємо до розробок росіян. І роль дронів на оптоволокні, наскільки вона зараз вагома?
Ви зараз підняли таке глобальне питання. Я почну відповідь з кінця. У мене є з собою дрон. Зараз спробую пояснити, в чому важливість дронів на оптоволокні. Це звичайний дрон, FPV-шний. Зверху ставиться батарейка, яка живить цей дрон і забезпечує можливість працювати двигунам, які несуть його вперед до ворога. І знизу встановлюється боєприпас того типу дії, який нам необхідний, чи для знищення броньованої техніки, чи там уламковий, чи фугасний, немає значення в залежності від категорії цілей. Як відбувається передача сигналу для можливості управляти цим дроном вліво, вправо, вверх, вниз і, відповідно, передавати відеозображення. Від пульта до самого дрона передається радіосигнал по повітрю, в результаті яким і забезпечується керування. Відповідно, якщо на цей сигнал впливають засоби радіоелектронної боротьби противника стаціонарні, на приймач безпосередньо на дроні, тобто випромінювання засобів радіоелектронної боротьби противника виникає потужніше, ніж той сигнал, який йде від пульта до дрона. Що відбудеться? Сигнал заглушиться, ми впадемо, так? Для того, щоб подолати проблемне питання по заходу безпосередньо в ціль. Чому? Тому що купольні реби – це те, що дає можливості над конкретною ціллю максимально захистити довколишній простір. І коли дрон починає заходити на ціль, то випромінювання засобу радіоелектронної боротьби купольного стає набагато сильнішим, ніж той самий сигнал, який йде від пульта. Як наслідок, керування дроном втрачається. Для того, щоб побороти цю проблему, з'явилося автоматичне донаведення. Це коли на безпечній висоті ми захоплюємо ціль, коли мінімальний вплив купольного засобу радіоелектронної боротьби в зв'язку з висотою. Ми захоплюємо ціль, і він далі йде, дрон, в автоматичному режимі. Такі рішення застосовуються активно в силах оборони, противник в цьому питанні від нас відстає. І скажу більше, що з кожним днем технології по автоматичному донаведенню стають, за моїм переконанням, кращими. Далі рухаємося, питання пов'язане з оптоволокном. Що мається на увазі? Додатково до дрону, до батарейки, боєприпасу, який буде встановлений, ще буде знаходитись велика така котушка, з якої під час польоту розгортається оптоволоконний кабель, який приєднаний до пульта, і саме через цей кабель відбувається передача сигналу по управлінню дроном вверх, вниз, вліво, вправо і передача відео. Як наслідок, оскільки сигнал передається по дроту, його не можуть заглушити засоби радіоелектронної боротьби противника. Тобто засіб є ребостійкий. Як наслідок, на певній відстані всі категорії цілей від легкоброньованої броньованої техніки, завершуючи живою силою противника, стають максимально більш уразливими для сил оборони, зокрема для нас, тому що ми отримуємо інструмент, який дає можливість обійти країну, яка застосовує одні з кращих систем радіоелектронної боротьби. Країну, я маю на увазі терорист Російську Федерацію. Є певні і обмеження в цих дронів. Що мається на увазі? Якщо розмотується кабель, так, значить, відповідно, буде і певна його відстань. Чим більше ми ставимо катушку, тим більше вона має вагу. А чим більшу вагу має дрон, тим менше він залетить в бік ворога. Відповідно, українські виробники достатньо активно працюють над тим, щоб вага катушки, її розмір були мінімальним, а довжина дроту, який знаходиться всередині, була максимальною. Також, звісно, можна за рахунок своїх пропів при маневреній застосуванні дронів, за рахунок своїх пропів можна обрізати той кабель, який розгортається з дрону. Але то вже навик є пілота, і на базі батальйону «Ахіллес», як і в інших структурних підрозділах, що вже застосовують дрони на оптоволокні, відбувається перенавчання і донавчання, буде правильно сказати, особового складу, для того, щоб вони могли їх застосовувати максимально якісно і ефективно на полі бою. Тому в 2025 році що нас очікує? Перше, це звичайні дрони, оскільки вони можуть залітати набагато далі, ніж 20 при сприятливих погодних умовах.
Це дрони з автоматичним донаведенням, частина штучного інтелекту, це дрони на оптоволокні. І, звісно, друга половина 25-го року має дати нам можливість активно застосовувати і штучний інтелект. Як це буде відбуватися, розкажемо наприкінці поточного року. Чому? Тому що після кожного вдалого рішення ми нищимо ворога, проходить певний час, і тільки потім це стає відомо для широкого загалу. І це є добре. Після набуття...
Але я уточню, Юрію, але штучний інтелект ми вже використовуємо, так?
Так.
Це чудово. <laughs> Так, а стосовно дронів ворога, наскільки він розвивається зараз, тому що ми знаємо, що він і шахеди намагається модернізувати, і свої дрони. От як вони швидко у нас вчаться, що у них відбувається?
Давайте ми тоді розглянемо по категоріях, тому що коли ми кажемо дрони або безпілотні системи, які перебувають в повітрі, треба розділяти на категорії. Якщо ми кажемо про розвідувальні засоби типу крило з електроприводом або з двигуном внутрішнього згорання, і ударні засоби типу крило камікадзе, тут довгий час противник зберігав абсолютну перевагу, тому що за рахунок свого військово-промислового комплексу і доступу до китайських комплектуючих, зокрема, вони могли не просто виготовлювати в кількості, а й проводити постійні модернізації таких розвідувальних засобів, як Суперкан, Зала, Орлан, зокрема. В Україні була недостатня кількість протиповітряних засобів для того, щоб збивати цю всю грядку, яка дорозвідує наші позиції і коригує вогонь артилерії, авіації і інших систем вогневого впливу. Тоді українська інженерна думка придумала, як за рахунок наших безпілотників почати збивати безпілотники ворога. І паралельно в державі Україна масштабувалося виробництво тих зразків безпілотних систем розвідувальних типу крило і ударних, які є розроблені, виготовлені, протестовані, зарекомендували себе ефективно на лінії бойового зіткнення. Таким чином, ворог почав втрачати набагато більше своїх засобів на лінії бойового зіткнення. Держава Україна наростила спроможності по виготовленню безпілотників і станом на початок 25-го знизити ось цей от шалений розрив, який був між розвідувальними засобами типу крило ворога і нашими. Ми наближаємося до того, щоб вийти в паритет. Головне – тримати темпи виробничі і продовжувати ефективно збивати ворожі безпілотники. Ударні засоби типу крило камікадзе. Противник мав ланцет, в Україні нічого подібного не було. Основне призначення яке – це вибиття артилерії, реактивної артилерії, легкоброньованої, броньованої техніки, нанесення ураження по позиціям.
На початку 24-го року окремі підрозділи в силах оборони застосовували певні засоби, які дещо нагадували за своєю зовнішньою будовою ланцет, але за технічними характеристиками такими не були. За 24 рік ми наростили виробництво як засобів типу крило камікадзе, які не є ланцетом, але ефективно зарекомендувалися на лінії бойового зіткнення, і в Україні з'явився такий засіб, як булава, що за своїми характеристиками дуже схожий. Тому скажу так, що розрив між ударними крилами камікадзе противника і тими, які виготовляє Україна тактичного рівня, також суттєво скоротився. І він на користь сил оборони мається на увазі. Ми стали виготовлювати, розробили, стали виготовлювати більше. Якщо казати про FPV-дрони, на один наш FPV-дрон на початку 24-го року противник мав 7 на пріоритетних відтинках, такі як Донеччина. Станом на сьогоднішній день один до одного, десь противник має перевагу, десь навіть ми наростили, можемо сказати, що ми застосовуємо статистично на певному відтинку за день більше, ніж ворог. Якщо казати про дрони з штучним інтелектом, Україна тут знаходиться абсолютно попереду. Оптоволокно противник нас обігнав. Чому так сталося? Це сталося тому, що доступ до Китаю, до тих підприємств, які виготовлюють той самий оптоволоконний кабель, і противник зміг зробити це раніше. Але ми точно до середини поточного року зможемо, за моїм переконанням, догнати і в кількості, і в ефективності застосування на полі бою. FPV-дрони пройшли. Далі, розвідувальні засоби мультироторного типу. Топовим коптером війни на сьогоднішній день залишається розвідувального ударного типу дії передньої лінії бойового зіткнення, залишається Mavic 3, Mavic 3 Thermal, Autel. Це все продукція компанії DJI. Росія має більш комунікаційні можливості з Китаєм. Зараз дуже, дуже лайтово, так кажу. Відповідно, як наслідок, вони можуть постачати набагато більше, ніж Україна. Водночас зроблені ряд заходів як українськими виробниками, так і європейськими спільно з Сполученими Штатами Америки, для того, щоб знайти те рішення, яке за своїми характеристиками буде дуже близьке до Mavic 3, Mavic 3 Thermal, який застосовується в нічний час, Mavic 3 в денний. Орієнтовно не дуже набагато дорожче вартувати і бути масованим. Ми маємо так чи інакше злазити з голки Китаю. І завершу, напевно, нічними бомберами. Противник не має чогось подібного, охрестив наші нічні бомбери як Баба Яга, і Україна залишається топ-лідером, тому що в нас вони є різної класифікації, різних тактик застосування, тому що з розвитком технологій за рахунок нічних бомберів ми стали залітати набагато далі, і корисне навантаження, яке можемо підняти боєприпаси, також зросло в своїй потужності, скажімо. Відповідно, тут ми залишаємося абсолютними лідерами на сьогоднішній день, хоча ворог також достатньо активно намагається розробити щось подібне. Я б не хотів ідеалізувати процес, на завершення скажу. В безпілотній сфері ми вперше в світі, цього ніхто ніколи не робив раніше. Цього не можна відкрити книжку або статут, або будь-що інше і почитати для себе, як робити правильно. Українські виробники, українська нація, українське військо вперше проходить питання, пов'язані з застосуванням безпілотних систем на лінії бойового зіткнення. Проблем дуже багато, але ефективність говорить сама за себе.
Ну і тут, знаєте, Юрій, я, окрім того, що хочу подякувати нашим силам оборони, нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нас, які є очами, які наводять на ворога і нашу зброю, і які його знищують. Я просто хочу подякувати вам за те все, що є, і подякувати за те, що ви досі тримаєтеся, і нагадати, що наша майбутня перемога насправді це відповідальність кожного з нас, тому не забувайте донатити, не забувайте допомагати своєму війську, тому що поки у нас є наше військо, у нас є наша держава. Юрій, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Дякую вам. Так само вам зроблю з Україною в серці.
Дякую вам.
До зустрічі. Ну, а я закликаю вас написати коментарі, поставити вподобайку, підписатися на канал і обов'язково донатити на Збройні Сили України, донатити на наше із вами майбутнє. До зустрічі.